Ну що ж, сьогодні про вітамін С, про важливість цього вітаміну в нашому організмі. Вітамін С не синтезується в організмі людини. Він може надходити або з їжею, або з дієтичними добавками. І причому вітамін С належить до водорозчинних вітамінів. Тому в організмі людини нема такої можливості запастись. Потрібно регулярне надходження цієї життєво важливої речовини. Він є потужним антиоксидантом, захищає клітини від передчасного старіння. І в мене в руках зараз не просто вітамін С, а це той вітамін, де всі цінні властивості у добре засвоюваній і безпечній формі. Це сучасна запатентована форма вітаміну С із покращеним засвоюванням. Містить вітамін С в комплексі із сумішю рослинних жирних кислот, які полегшують доставку вітаміну С до клітин. І ще хочу додати, що було науково доведено, що саме цей пюре С на 233% довше утримується в нашому організмі порівняно із звичайною аскорбіновою кислотою. А також не подразнює наш шлунок і не викликає інших побічних дій, властивих високими дозами інших вітамінів С. Так що користуйтесь на здоров'я, а зараз осінню це дуже важливо.